Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. З'явились певні подробиці. Виявилося, що ще півроку тому стало відомо, що росіяни вже всерйоз готують замах на Андрія Парубія. Андрій звернувся з цього приводу до уряду абсолютно логічним законним проханням надати йому держохорону. Але уряд Шмигаля читай Зеленського відмовив Парубію. В захисті пише Олександр Суворов. Фактично уряд Зеленського дозволив росіянам безкарно вбити відомого українського політичного і громадського діяча. Смерть Парубія – велика втрата для країни. Все, що життя він докладав зусиль, щоб відірвати Україну від Росії, щоб виховати патріотичну молодь, побудувати міцну наше суспільство. Андрій активно протистояв ратифікації Харківських угод, прийняттю проросійського закону Ківалова-Колесніченка про державну мовну політику. Після нападу Росії на Україну в чотирнадцятому році Парубій займав посаду секретаря ер ен бе о, доклав багато зусиль до формування добровольчих батальйонів, які фактично переломили ситуацію на фронті, зробили можливим звільнення всього трьох за три місяці вісімдесят відсотків раніше окупованого Донбасу. В якості спікера парламенту восьмого скликання він підтримав і просував всі потрібні від Верховної Ради дії для отримання української церкви Томосу, зіграв визначальну роль в прийнятті закону про функціонування української мови як державної, так званого мовного закону. А на початку повномасштабної навали Андрій, як народний депутат від Є С, захищав Київ. Т Р О, видатна патріотична, безстрашна людина, спочивай з миром, щире співчуття рідним і близьким Андрія. Про це писав Борислав Береза. ВОДО феєрично прокоментувала інформацію про відмову охороні Парубію. Управління державної охорони повідомило, що Парубій не мав держохорони, адже не входив до переліку посадовців, яким вона надається. Про це повідомили у відповідь на інформацію, що екс-голова Верховної Ради незадовго до вбивства звертався з проханням надати йому охорону, але ВОДО не спростувала факт звернення Парубія про надання йому охорони, тож залишається відкритим питання, чому Парубію не надали охорони, попри інформацію, що він в списках Кремля на знищення. До речі, добре пам'ятаю, що Зеленський не підписав надання держохорони генералу Залужному, коли той був головкомом, і немає зараз, попри те, що він вважається ворогом Кремля. При цьому не є таємницею, що у Портнова і Шефіра держохорона в Україні була, хоча вони не входили до переліку осіб, яким надається держохорона сьогодні. Питань стає все більше. Борислава Шугалій Гайдукова пише наступний допис про Андрія Парубія, але спочатку його так вчора було на двох ринках міста в протилежних районах, але картинка однакова, місто заполонив русский язик. І разом з ним і малороси, манкурти, колаборанти. Купляє помідори, продає проста сільська жіночка переді мною пані. Почому помідори? У мене закипає кров зразу. Не сприймає цей клятий язик на клітинному рівні. Жіночка швиденько прилаштовується, а дам по сорок, а тут же запитує, а за тридцять віддасте? Віддам. Кажу їй, невже помідори важливіші, аніж ваша гідність? Невже ця пані не зрозуміла б, якби їй відповіли рідною мовою, мовою держави, в якій проживаєте, як ви думаєте, що було далі? Я бендєровка, не важно, на каком языке разговаривать і так далі. Чи ви розумієте, хтось мене підтримав, всі дивилися мовчки з осудом, не взяла ті помідори, йду до тролейбуса, чекаю русский язик, заходжу в тролейбус, русский язик, іду додому втомлена морально більше, ніж фізично, а потім читаю страшну і сумну новину, вбили Парубія. Більше шок, він не просто був політичним діячем, він був символом патріотизму, він завжди стояв на передовій боротьби за незалежність. Його слова, якщо боротьба не за свободу, то це не боротьба, стала визначальним у його житті політичній кар'єрі. Парубій палко відстоював українську державність. Приміром, коли депутати президентської фракції в двадцятому році намагались виключити до порядку денного законопроект про зміни до мовного закону, під яким стоїть його підпис, як голова парламенту відобіцяв організувати масові протести на вулиці, Парубій наголошував: Генеральний штаб наступу на українську мову, розташований в Кремлі.
З перших днів широкомасштабного вторгнення у двадцять другому році Парубій долучився до територіальної оборони. Зокрема, на початку війни він чергував на блокпосту двісті шостого батальйону тероборони Києва. Політик завжди вважав найбільшою загрозою для України і світу Росію, закликав до руйнування Російської імперії. Нам треба виходити з ними на якісь так звані переговорні позиції. Нам не треба виходити з ними на так звані якісь переговорні позиції, треба вести переговори, але не виходити на їх позиції. Це сьогоднішній сенс української армії і народу знищити цю імперію, заявив він двадцять другому. Бо якщо сьогодні не сконає, то буде надалі залишатись загрозою для нас, наших дітей, а ми повинні нашим дітям лишити мирне небо і закінчити цю війну повним розгромом російської армії, був впевнений Парубій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.